Частина п'ята. Заключні аргументи. Заключні аргументи були заслухані третього та четвертого липня. Ештон, представник обвинувачення, повторив переконання держави, що Кейсі вбила Кейлі, щоб звільнитися від батьківських обов'язків, сказавши: «Коли у вас народжується дитина, хотіла мати Кейсі Ентоні». Він наголосив на хибних заявах Кейсі, включаючи її заяви щодо Фернандес Гонзалес, запаху в машині та предметах, знайдених разом із останками Кейлі. Ештон назвав теорію захисту про випадкове утоплення абсурдною, оскільки, за його словами, ніхто не зробить нещасний випадок схожим на вбивство.
Баєс, який, за словами судді Перрі, не міг розглядати заяви про жорстоке поводження через брак доказів, представлених на суді, наголосив на непрямому характері аргументів обвинувачення, заявивши, що звинувачення держави ґрунтуються на фантазійних комп'ютерних пошуках, фантазійній криміналістиці, фантомних наклейках, фантомних плямах і жодних реальних вагомих доказах. Баєс сказав, що існує розумна гіпотеза невинуватості з огляду на можливість того, що Ентоні втопився, далі стверджуючи, що утоплення було єдиним поясненням, яке мало сенс. Що він проілюстрував відео, на якому Ентоні самостійно відчиняє розсувні скляні двері будинку, які не мали замка безпеки від дітей. Він розкритикував обвинувачення за надмірне використання доказів характеру, сказавши: «Стратегія, що стоїть за цим, полягає в тому, що якщо ви ненавидите її, якщо ви вважаєте її брехливою нікчемною повією, тоді ви почнете дивитися на ці докази по-іншому». Далі продовжив адвокат захисту Мейсон, наголосивши на тягарі доказування та на тому, яка сторона його несе. Кейсі Ентоні не зобов'язаний надавати докази чи щось доводити, сказав він. Цей тягар лежить на плечах моїх колег з Офісу державного прокурора.
У спростуванні головний прокурор Бердік заявила, що держава підтвердила твердження зі своїх вступних заяв доказами. Вона вказала на дії Кейсі після зникнення Кейї, сказавши: «Реакції на горе такі ж різноманітні, як довгий день, але реакції на почуття провини такі передбачувані». Що роблять винні люди? Вони брешуть, вони уникають, вони тікають, вони вводять в оману не лише свою родину, а й поліцію. Вони відволікають увагу від себе і поводяться так, ніби нічого не сталося. Бередік заперечила звинувачення Баєс у тому, що обвинувачення ґрунтувало свою справу на емоціях, а не на доказах. Потім вона завершила своє спростування, показавши присяжним фотографію Кейсі, яка вечіркувала, та татуювання, яке вона зробила за день до того, як Кейлі було оголошено зникненням безвісти.